Так, інвертор Veichi. Розібрали. Так, це у нас 4,2 кВт. Всередині, хто там що хотів побачити, не знаю. Ось така схемотехніка. Воно видно, коли зібрано. Що вам показати? Отакі елементи. Силові реле. Так, конденсатори. Хто там що може сказати? Ну, тут плівка, тут погано видно. Ну ось так у нас всередині цього інвертора. Чекаю відгуків, що скажете. Замовляйте.